Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше.
Російські втрати в боях у місті Бахмута Донецької області останніми місяцями становили двадцять-тридцять тисяч найманців приватної військової компанії «Вагнер», близько третини з яких було вбито, підрахували західні спецслужби. Про це заявив у вівторок на брифінгу для журналістів високопоставлений західний чиновник. За його словами, Захід бачить дедалі більше свідчень того, що російські призовники відмовляються йти у бій в інших гарячих точках уздовж лінії фронту, зокрема у Вугледарі Донецької області, де сотні російських солдатів вбито і поранено щодня. Західні чиновники також вважають, що для П В К «Вагнер» не вистачає резервістів, оскільки вік військовослужбовців у російських в'язницях, з яких набирають бійців «Вагнера», почав знижуватися. Смертність у «Вагнері» набагато вища, ніж у російській армії. Бахмут не був успішним для російських військ. Вони відступали протягом шести місяців. Таким чином ми бачимо дійсно жахливий рівень російських втрат за дуже невеликою територіального виграшу. І російські сили перебувають у дуже поганому стані, наголосив західний чиновник. Чиновник заявив, що йому невідома кількість українських втрат, але вони значно нижчі за російські. Він також сказав, що Захід вважає правильним рішення Києва продовжувати оборону тактично незначних міст. Вони вбивають там багато росіян, це може тривати ще місяць, і Україна може вирішити вивести війська з міста, пояснив він. Як повідомлялося раніше, за оцінками розвідки НАТО, російські втрати в битві за Бахмут у п'ять разів перевищують українські. Водночас розвідка Великої Британії стверджує, що сили оборони України і сили російського вторгнення у Бахмуті продовжують виснажуватися.